Найвища кара на землі, коли Господь вже не карає, і того, хто загруз у злі, на призволяще залишає. Спокійно дні за днями йдуть, здоров'я, хліб є і до хліба. І хоч змінивсь помітно путь, а обминають різні біди. Правдиве писання святе, але в наш час не ті стандарти. Цим можна інших, як себе, старатися переконати. То Бог мене благословля, а люди голови схиляють. Йдуть богобійні віддаля, хитких ці справи спокушають. Мовчить Господь? Ні, Він сказав і тим незмінний залишився. Ти думаєш, як я мовчав, то я таким, як ти, зробився? Я викрию діла твої, і стане явним все до йоти. Діла твої покажуть на суді всім і тобі нарешті, хто ти. Питання лиш, де Бог звершить, тут чи вже в вічності цю справу. Біда, коли Господь мовчить і лукавство вловлює лукавих. В останні дні між християн таких спокус, о, як багато. Не дай Господь дійти в той стан, коли перестаєш карати. Амінь. Слава Богу.